Привіт, друзі! Готуємося до контрольної роботи на тему логарифмічна функція. Розглянемо в подальшому завдання достатнього рівня. Розв'язати рівняння. Логарифм десятковий 2х мінус 1 додати логарифм десятковий х мінус 9 дорівнює 2. Починаємо розв'язання цього рівняння із визначення області допустимих значень цього рівняння. Область допустимих значень складається з таких двох умов. Усі підлогарифмічні вирази мають бути більшими від нуля. У нас є два таких вирази, тому пишемо. Перша умова 2х мінус 1 більше від нуля і х мінус 9 більше від нуля. Ось така система. Дану систему легко розв'язати, оскільки це дві простесенькі лінійні нерівності. В першій нерівності переносимо одиницю вправо і результат ділимо на 2. Це буде 1 друга або 0,5. Одержимо х більше від 0,5. Друга нерівність мінус 9 переносимо вправо, змінюючи знак, це буде плюс 9. Одержимо х більше від 9. Запишемо, зобразимо ці розв'язки на числовій прямій. 0,5 і 9. Це спільна частина і є розв'язком даної системи. Х належить проміжку від 9 до плюс нескінченності. Тобто, в подальшому, коли ми розв'яжемо дане рівняння, знайдемо корені його, то при цьому обов'язково перевіримо, чи входять ті корені в таку область допустимих значень, тобто чи належать ці корені цьому проміжку. Тому що при подальших перетвореннях можлива поява сторонніх коренів. Отже, перетворюємо дане рівняння. Запишемо ліву частину у вигляді логарифм десятковий 2х мінус 1 перемножити на х мінус 9. Тобто під логарифмічним виразом ось є такий добуток. Дорівнює 2. А 2 ми запишемо у вигляді логарифма із основою 10. Тобто це буде логарифм 10 у другому степені 100.
Переходимо до рівності підлогарифмічних виразів. 2х мінус 1 перемножити на х мінус 9 дорівнює 100. Розкриваємо дужки, переносимо в ліву частину сотню. Одержимо 2х у квадраті мінус 18х мінус х плюс 9 відняти 100 дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. Одержимо 2х у квадраті відняти 19х і відняти 91 дорівнює 0. Знаходимо дискримінант b у квадраті мінус 4ac. B у квадраті – це мінус 19 у квадраті 361. Відняти 4, множити на 2 і множити на мінус 91. Одержимо 361. Добуток парної кількості від'ємних чисел є число додатне. Обчислюємо модуль 4 на 2 – 8, 8 на 91 – 728. Дорівнює 1089. Це число більше від нуля. І маємо два корені цього квадратного рівняння. Х перше, друге дорівнює. Спочатку формулу пригадаємо: мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта ділити на 2а дорівнює. Мінус b – це число протилежне до другого коефіцієнта, тобто буде плюс 19, плюс-мінус корінь із цього числа 33 і розділити на 2а, тобто на 4. Обчислюємо. Х перше дорівнює 19 додати 33 – це 52, розділити на 4 – 13. Х друге дорівнює 19 відняти 33 мінус 14 розділити на 4 мінус 3,5. Ми бачимо, що оце число належить проміжку від 9 до нескінченності, тобто належить області допустимих значень. Отже, цей корінь квадратного рівняння є коренем і початкового рівняння. А ось цей корінь не належить цьому проміжку, тому що мінус 3,5 буде лівіше від дев'ятки. Отже, він не задовольняє Наше рівняння. Тобто він не задовольняє оцю умову, значить і не задовольняє наше рівняння. Він є стороннім коренем. Відповідь. Дане рівняння має один корінь, число 13. Розглянемо наступне рівняння достатнього рівня. Логарифм квадрат за основою 3 від х додати 2 логарифм за основою 3 від корінь з х дорівнює 2. Починаємо розв'язання логарифмічного рівняння із області допустимих значень. Область допустимих значень у даному рівнянні – це всі додатні числа, х більше від 0. Звідки ми одержуємо цю нерівність? Ми пригадуємо означення логарифма. В ньому говориться про те, що під знаком логарифму можуть бути тільки додатні числа. Так, тепер перетворимо це рівняння таким чином. Пропотенціюємо ось цю частину. Одержимо логарифм квадрат основа 3 від х плюс ця двієчка, коефіцієнт перед логарифмом, стає показником для кореня з х. Корінь з х в квадраті дорівнює просто х. Одержимо логарифм за основою 3 від х. Двієчку перенесемо в ліву частину, дорівнює 0. Ми бачимо, що ми одержали з вами рівняння дуже схоже на квадрат. Нам треба ввести допоміжну змінну. Логарифм за основою 3 від х дорівнює t. Тоді логарифм за основою 3 в квадраті від х дорівнює t в квадраті. Одержимо t квадрат додати t відняти 2 дорівнює 0. Знаходимо дискримінант, я вже не нагадую формулу, відразу обчислюємо. Одиниця відняти 4 множити на мінус 2 дорівнює 9, це більше від 0. Знаходимо два корені. Мінус 1 плюс мінус 3, корінь з 9 дорівнює 3, розділити на 2. Отже, t1 дорівнює мінус 1 додати 3, це буде 2, розділити на 2, одиниця. T2 дорівнює мінус 1 відняти 3, мінус 4, розділити на 2, мінус 2. Повертаємося до заміни. Ось вона.
Одержимо сукупність із двох рівнянь. Логарифм за основою 3 від х дорівнює. Замість t пишемо перший одержаний корінь, і логарифм за основою 3 від х дорівнює мінус 2. І за означенням логарифма із першого рівняння одержимо х дорівнює 3 у першому степені, тобто 3. Із другого рівняння х дорівнює 3 у мінус другому степені, це дорівнює одиниця розділити на 3 у плюс другому степені, а це дорівнює 1 дев'ята. Як бачимо, обидва ці значення х додатні числа, тобто вони потрапляють в область допустимих значень. Сторонніх коренів ми не одержали, тому відповідь. Коренями даного рівняння є обидва ці числа. Х перше дорівнює 3, х друге дорівнює 1 дев'ята. На цьому ми рівняння розв'язали. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному уроці.